Зазвичай кожного літа в області працює багато таборів для відпочинку та оздоровлення школярів. Показово, що багатьма з них опікуються священики, які ставлять перед собою завдання прищеплювати дітям любов до Бога, виховувати їх у дусі християнської любові. Про один із таких таборів розповідають наші надвірнянські журналісти. Священик української греко-католицької церкви села Гаврилівка, отець Роман Григораш, дуже любить дітей, і його ідея організувати дитячий і літній християнський табір сподобалась і батькам, і школі. Тому священика із юрбою дітей можна було бачити цього літа і в церкві, де отець Роман навчав дітей духовного посту, Божих заповідей і біля каплички, де діти молились за мир в Україні, і в шкільному кабінеті християнської етики, де дітвора розучувала духовні пісні і в музеї хліба. Отець Роман Григораш навчав дітей у формі щирої душевної розмови. Всі ми чи живемо, чи помираємо, все це лабимо для Господа Бога. Всі ми живемо в гості, так? Бог нас любить, а ми любимо Господа Бога. І цей піст, нагадаємо собі, для чого є піст. Піст є для очищення душі і тіла. І що повинні ми робити у пості? Найперше в пості мусимо примиритися. Сам з собою, примиритися з своїм ближнім. Пісні для того, щоб ми що зробили, пішли до сповіді, до святого причастя, поєдналися з Богом, примирилися так само з Богом. Цю роману в роботі в духовному християнському таборі допомагають вихователі, катехити студенти Коломийського коледжу, які водночас навчаються працювати з дітьми. Я тут вихователем, катехитом, людина, яка навчає Божого Слова. Ми тут займаємося з дітей. У нас тема табору називається Свята літургія. Табір називається сам Карпатські перлини. Ми подорожували у пасічну бухтівецький водоспад, Пнівський замок, де пішла історія надвірної. Ми тут вивчаємо Боже слово. Керівництво Гаврилівської школи і вчителі залюбки підтримали цей дитячий літній табір, допомагають проводити екскурсії. Очевидно, співпрацюють і батьки кажуть, що на Україні село живе, і що в ньому є церква, школа і сільська громада. Ми щасливі тим, що на території нашого села є церква, Вона стара будівництво. Зараз будується нова. Щасливі тим, що ми маємо отця духовного Григораша і отця Василя, які об'єднали якраз цей трикутник: школу, громадськість і сприяють тому, що у нас немає такого розколу різних спрямувань церковних. Часто приходять вони до школи. Початку незалежності України в школі, введені уроки християнської етики, за бажанням батьків, ми не маємо впродовж останніх десяти років розвитку такої злочинності, наркоманії. І я рахую, що це завдяки оці співпраці школи, громадськості, духовних отців.